Майже шістсот тисяч гривень тратили жителі Івано-Франківщини, довірившись інтернет-продавцю та особі, яка представилась працівником банку. За обома фактами шахрайства поліція розпочала кримінальні провадження та встановлює осіб, причетних до злочинів. дев'ятого лютого до Богородчанського районного відділення поліції звернулася шістдесятип'ятирічна жителька селища Лисець Лисецької територіальної громади із заявою про шахрайство. За словами жінки, вона натрапила на оголошення про продаж обладнання Starlink на одному з інтернет-ресурсів. Після оформлення заявки з жінкою зв'язався чоловік, який представився фізичною особою підприємцем та запевнив її у наявності товару й оперативній доставці. Не маючи жодних підстав сумніватися, заявниця перерахувала за обладнання близько чотириста тисяч гривень. Втім, після отримання коштів так званий продавець припинив виходити на зв'язок, товар не надіслав, а гроші не повернув. Того ж дня до поліції надійшло ще одне повідомлення про шахрайство від двадцятивосьмирічної жительки Богородчанської територіальної громади. Жінці зателефонував невідомий, він представився працівником банку та повідомив про нібито загрозу несанкціонованого списання коштів з її банківської карти. Під приводом захисту заощаджень псевдобанкір переконав заявницю виконати його вказівки. У результаті шахрайських дій з її банківського рахунку було списано близько двохсот тисяч гривень на сторонні рахунки. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Наразі поліцейські проводять необхідні слідчі дії та оперативно розшукують зловмисників.